Мрія? Да мрія, щоб це все закінчилося і ми всі повернулись додому. Це стандартна мрія. А взагалі мрія, мабуть, мрія мого підрозділу. Хочеться якийсь момент сказати, що хлопці, цей місяць ми не скидаємося на потреби підрозділу, ми скидаємося на великий банкет, щоб ми його зібрали, провели, і щоб на наступний день мені подзвонили, там хлопці сказали: Рома, в нас все круто, ми там вдома, там в Качана там відросло два пальці, які він втратив на Харківщині, Дюк став мером Бударок, там Фантомас знайшов свою другу половинку і пішов з нею в театр на Конотопську відьму. Балу влаштувався на роботу, про яку він мріяв, і в нього все там було чудово з ногами. Щоб Гордон перестав вживати заспокійливі таблетки і нарешті зрозумів, що його міномет не обстріляє. Ось це звичайні мрії.